Ви шукаєте надійне та ефективне рішення для опалення вашого будинку? Зустрічайте! Твердопаливний котел Прометей Економ з плитою, з можливістю обігріву та приготування їжі. Додивіться відео до кінця та отримайте приємний бонус. Котел Прометей Економ класичного завантаження не займає багато місця та ідеально підходить для встановлення навіть у житловому приміщенні. Конфорка дозволить вам приготувати смачну домашню страву під час опалення приміщення. Це особливо корисно при вимкненні світла. Котел виготовлений з високоякісної сталі товщиною три міліметри та працює на будь-якому твердому паливі – дровах, пелетах, антрациті, коксі та навіть торфі. А тривалість горіння котла до восьми годин на одному завантаженні. Прометей Економ має дві камери. Верхня для завантаження палива, а друга для чистки золи. Хочу зазначити, що даний котел не димить при відкритті. Водонаповнені колосники стійкі до пригорання, а високий ка ка де вісімдесят відсотків робить його енергоефективним. Можливість автоматизованого або ручного управління дозволяє налаштувати роботу під ваші потреби. Завдяки можливості підключення турбіни або терморегулятора ви зможете точно контролювати процес горіння, створюючи ідеальні умови для опалення. Модульний ряд Прометей Економ з плитою представлений у потужностях від десяти до вісімнадцяти кіловат. Прометей Економ – тепло та комфорт у вашому домі. Зробіть свій вибір сьогодні. Пишіть нам особисті повідомлення або залишайте заявку на сайті, посилання у шапці профілю.